Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – що таке символи і як їх кодувати? Логічна розминка. Маринка запросила до себе Лесю. Ти легко знайдеш нашу квартиру. У коридорі побачиш четверо однакових дверей, які ведуть до квартир Бориса, Василя, Катрусі й нашої. Мої двері заходять, знаходяться зліва від дверей Бориса і Катрусі, але вони не крайні. Обери Маринчині двері. Натисни на паузу і виконай завдання. Отже, які Маринчини двері? Ось вони. Дізнаємося, що таке символ. Люди часто використовують символи. А що таке символ? У перекладі з грецької символ – це знак, зрозумілий певній групі осіб. Символ – це умовне позначення якого-небудь предмета, поняття або явища. Подивіться, ось зображені символи України – державні та народні. Голуб є символом миру, лев є символом сили й сміливості, собака є символом відданості, а троянда – символом краси. Розгляньте зображення. Що ти знаєш про зображені на них об'єкти? Чи можна назвати їх символом? Так, можна. Лелеки є символами роду, родини, віночок – символ дівочості, калина – символ краси, символ України. Існують графічні символи, які люди різних країн знають і розуміють незалежно від мови. Погляньте, ось міжнародний символ доступності об'єктів для людей з обмеженими можливостями здоров'я. А ось стрічка Мебіуса – це міжнародний символ вторинної переробки.
Стріч, стрічка Мебіуса – одна з відомих математичних конструкцій. Вона має один бік та один край. Для позначення на письмі звуків, які ми вимовляємо та чуємо, придумали спеціальні символи – букви алфавіту. За допомогою алфавіту створюють текстові повідомлення. Подивіться уважно, визнач, у яких мовах використовують зображені символи. Вгорі кирилиця, внизу латиниця. Так, українська мова використовує символи кирилиці. Латиницю використовують в англійській мові та в інших мовах. Для запису математичних виразів використовують математичні символи. Це цифри, знаки, арифметичні дії та інше. Для запису звуків музики люди винайшли спеціальні символи, ноти. Подивіться, визначте, під час вивчення яких предметів використовуєш зображені символи. Так, правильно, це математика, українська мова, англійська. І музичні символи використовують ті, хто вивчає музику. Символи, з яких складаються текстові повідомлення, можна подати за допомогою жестів, умовних сигналів або інших символів. Наприклад, моряки передають повідомлення з корабля на корабель за допомогою семафорної азбуки. Кожній букві відповідає певне положення рук із прапорцями. Ось так передають сигнал СОС. Для передавання повідомлень на далекій відстані винайшли азбуку Морзе. Вона складається з крапок і тире, послідовність яких відповідає певним буквам.
Що таке кодування текстових повідомлень? Подання повідомлень за допомогою умовних сигналів, жестів, символів називають кодуванням. Перетворення закодованих повідомлень у зрозумілий вигляд називають декодуванням. Декодуй повідомлення, подане азбукою Морзе, і дізнайся, який сигнал лиха прийнятий в усьому світі. Натисніть на паузу і декодуйте це повідомлення. Отже, це сигнал СОС. Цікавинка. А чи відомо тобі, що люди навчилися кодувати музичні твори тільки близько чотирьох століть тому? Довгий час музику не записували, а грали по пам'яті. Тому багато музичних творів взагалі не збереглося. Перевіримо, які символи України ти знаєш. Як ти розумієш, що таке кодування повідомлень? Які способи кодування текстових повідомлень ти знаєш? Закодуй повідомлення для друзів за допомогою азбуки Морзе. Розгадай ребус. Натисни на паузу та розгадай. Отже, це кодування. Розгадай ребус. Знов натисни на паузу та розгадай. Це декодування. Перемістіть один сірник так, щоб вийшла правильна відповідь. Натисніть на паузу та подумайте. Перевіримо. Ось так. Трішки порухайтесь. Попрацюйте за комп'ютером. Отже, на цьому наш урок завершено, і я прощаюся з вами до наступного уроку.